Опа! Нарешті, нарешті. Якось отак виглядає цей наш карповий смаколик. Це вже з нашої точки. Покльовочка, поїхав коропець. Яку красу показує даний ліквід. Опа! Крутяк, правда? Бажаю здоров'я, друзі, слава Україні! Сьогодні я знов на рибалці, на тому самому місці, що й минулого разу. Цей же самий ставок. От, хто не бачив попередню рибалку, обов'язково зайдіть на канал, перегляньте. Там було, ну, я думаю, цікаво. От цього разу я тут само, на тому самому місці, але вже з продукцією Niksol, от, і флагман. І рибалю не на флет, а рибалю на класичний фідер. От, наживки опариш, пінка і, і мотиль. Ситуація по водоймі в решти рибаків, там в кого два карасика, в кого один. От, ну, коропа сьогодні не зловив поки що ніхто. Я буду мати надію, що я буду перший рибак, який зловив коропа. Отже, погнали, я вам покажу, що я там роблю. Приготую сьогоднішній корм. Маю прикормочку заздалегідь замішану флагман. Це флагман Big Fish, флагман River Bream і пастанчину різних кольорів. Сьогодні буду ловити зі стартовим закормом. Так. Є в мене тут залишки коноплі з минулого року. Висиплемо їх, щоб довго часу на відео не займати. Конопля є, буде цей Niksol Pellets. Це халібут троєчка, кріль чотири з половиною і зерновуха Робін. Це Це Ес Ел перекришений мікс. Ну і залию все ліквідом від Niksol. Це ліквід називається сквідник, запах сквід з ягодами. Він такого темно-коричневого кольору. Дуже крутий насичений аромат. Ось бачите, який він на пробочці. Ну, це все залию і відправлю в точку. Рибалити буду на цей корм, ну, відповідно, з додаванням пінки і мотиля. Ну, от якось отак виглядає цей наш карповий смаколик. От весь пельчик, конопелька і зернові тут. Ой, такий аромат стоїть, що і комарі на нього летять, і я його нюхаю ніяк не можу насолодитись. Бомба аромат. Ну, просто шикарний. Зараз ця вся жижа трохи впітає в себе той ліквід. Буду я її закиду, закидати рибам. В основний корм, той, який буду, яким буду темпувати, досиплю отакий от пелець халібут два міліметри. Це Ось такий дрібний, дрібненький такий пельчик. От. Це для дуже швидкої віддачі аромату в воду для приваблення риби. От. І плюс добавлю ті ж самі пелеці, тільки в меншій кількості, ніж в закорм. От. І все, отак будемо ловити. Рибалю на два фідера. Це Razer Progressive і Хайпрошка. Обидва три шістдесят. Катушечки Armadale шість тисяч. Так виглядає моя прикормочка. Я додав туди отакий флюроліквідик. Теж Niksol флюроліквід. Він у мене проходить тестування. Тому е, без наклейки поки що. Дивіться, яка, яку красу показує даний ліквід. Опа! Крутяк, правда? Опа, покльовочка. Хороша покльовочка. І таке враження, як хороша рибка на гачку. Ого. Ого, як забирає. Ого. Ого, пішла, пішла, пішла. Зараз побачимо, хто там. О, гарна покльовка. Ну, ходи. Тут там карасик можна брати без підсака. Покльовка бомба. Опа. Покльовка бомба. Дивіться, друзі, який карасик. Невеличкий, але покльовка гарна від нього. Ух, красавчик. Так. Це перша покльовка із закормленої точки, ну, в шахту. Куртнув глибоченько. Перша покльовка з закормленої точки. От. І це мене радує, бо один feeder я в закорм корм поставив, інший feeder <clears throat> поставив зліва від корму.
Та якось так. На лівий фідер поки що дрібний карась і краснопірка. Що по прикормці? Цю половинку я полив от з цієї чорної банки. Це той коричневий ліквід. От. А цю половинку з білої банки полив. І він от такий от флюрик. От такий от, бачите? От. І або цей набираю корм, або цей. Отак от. Отак от рибачимо якось потрошки. Друзі, хочу показати оснасточку. Оснасточка інлайн. Класична, звичайна фідерна оснастка. Ось. Кормушечка на е, шнурику ходить. Вставка з фідергама нуль вісім міліметра і повідок сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. От. Е, так. В кормове п'ятно я набиваю корм цей, залитий з чорної банки. От з цієї банки, що ви бачите. І от насадочку, насадочку, щоб саме найкраще виділялося на дні. Бо все ж таки корм я заливав ліквідом і з водою чуть-чуть розмішував. Концентрація менша. А от насадку я макаю прямо опариші в ліквід. І оце після такого макання, бо сталася покльовка карася, бо я ще маю спреї, от, всячески спреї. А от на спреї, коли пшикав, покльовки не відбувалось. Друзі, чого ж все-таки сьогодні рибалю не на флет, як минулого разу, а саме на класику. Е, хотів зробити, показати таке вам порівняння, як все ж таки, ну, комарі кусаються, як все ж таки в однакових, е, приблизно однакових умовах ем, важливу роль в вашому улові, в якості, в кількості, в калібрі вашого улову, в виді риби грає все ж таки вибрана вами оснастка, вибрана вами е, тактика, наживка і тому подібне. От. Умови приблизно ті самі, місце те саме, точка та ж сама, погода дещо не, не, не така. Тоді було е, дуже ясне таке небо, ясна погода, безхмарне, але було дещо прохолодніше по температурі повітря. От. А так все те саме. От. На, на кілках минулого разу було п'ятдесят два метри, цього разу сорок вісім метрів. Це все із-за того, що я сидів на березі минулого разу, а зараз я сиджу на вимостці. І виходить, мінуснути то чотири метри різниці. Тому точка та сама. От різниця лише в кормі. Корм, погода, ну і по суті оснастка, метод і спосіб ловлі.
От. І як бачите, флет все-таки крупнішу рибу селективно ловить. От. Як я, якщо навіть, якщо навіть, ем, як би це сказати, не дуже крупну рибу, але все-таки от, от відфільтровує краснопірку, карася, відфільтровує дещо від е, саме коропа там і амура. От. Тому, о, покльовочка йде. Тому ось, хочете ловити крупну рибу, вибирайте флет. Хочете бавитися з мілкою рибою, щоб була постійна динаміка в точці, вибирайте е, відповідно класику. Ну, маю на увазі класичний фідер, класичну оснастку фідерну. Але, але, але є нюанси, коли на класичний фідер можна ловити доволі гарних коропів. От сьогодні я спробую, правда, в мене немає хробака і в мене немає е, зернових. Таких цілих зернових, в мене лише перемелені в банці зернові. Ну, вже будемо пробувати на що є. От. Друзі, була гарна покльовка, знову ж таки з точки. І це вже, мені здається, що короп. Бо вже так дуже пресингує. Вже близенько, а чи короп, чи ні? Ні, не короп, це напасть всіх водойм України, це канальний сомик. Ось такий канальний сомик. Клюнув він дуже такою цікавою покльовкою. Бабах так в вудочку. Загнув так сильно квівертип. І оцей от шнурок вусатий, ух, як сильно стискає свої щелепи. Отакий от шнурок. Вже хтось його хотів зжерти. Моя вам порада, бачите отаку гадость, забирайте її з водойми і не відпускайте назад, тому що це зло, абсолютне зло для всіх видів риб в наших водоймах. Є рибьоха. То вже, певно, знов краснопірка. Так, краснопірка. Така невеличка, але приємна. Друзі, визначив, що працює отакий бутерброд, жовта, жовтий і білий опариш. От. Опускаємо їх в ліквід. Все, і от на оце йдуть покльовки одна за одною. Покльовочка на правий фідер. З точки. Ой, яка борза покльовка. Ну, ще раз. Давай ще разочок.
Дає супротив карасик. Так, карасик. Заспокійся, маленький, давай, давай. Опа, карасик. Такий гарний бомбезний карасик. Чотири опариша я повісив. Два жовтих, два білих. І от він засічкою за нижню губу, як короп. Отак клюнув. Супер. Працює наша точка офігенно. Тільки де короп, не можу зрозуміти, чого він не приходить на нашу точку. Хм. Оце вже задачка. Черговий карасик, це вже, мабуть, п'ятий чи шостий. Тобто рибка не укрупняється. Що свідчить про те, що метод ловлі підбирається і спосіб ловлі підбирається під потенційно по вашому хотінню ту рибу, яку ви хочете. Ну, тавтологія така. Тому вибирайте спосіб і метод ловлі. Друзі, нарешті, по-моєму, клюнув короп, бо вже пресингує серйозно, просто капець як серйозно. Такою класною подтяжкою забрав фідера. Да, це вже короп. Іде в камиш, але ми його не пускаємо в камиш. Да, друзі, це вже коропець. Невеличкий, але все ж коропець. Ходи-но, друже, сюди, ходи-но, ходи-но. Я тебе тут чекаю з сьомої ранку, ходи. Зараз вже третя дня. Ще й пилочкою перечепився. Опа! Нарешті, нарешті. Ну, все-таки, як не крути, точка працює. От. Корм працює. Все працює, але, бачите, маємо біду у вигляді. Так, налаштуємо камеру. Маємо таку біду у вигляді дрібної-дрібної риби.
Так, друзі, дивіться, який карпушик прикольний клюнув. Але дивіться, що у нього з ротовим апаратом. Це у нас, я підозрюю, та навіть і підозрювати тут немає що. Оп, це в нас так рибаки усердно люблять підсікати рибу. Питання, для чого так підсікати рибу? Дивіться. Ну як цей бідний рибасик повинен тепер харчуватись, а? От у мене питання. От. З цього боку то ще оп, доволі гарно виглядає, а з другого просто. Шановні рибаки, я звертаюся до вас. Не підсікайте отак рибу. Не калічте її і не уродуйте. Будь ласка. Так, а ми його відправляємо в садок. Щось знов тягає, знов коробчук. О, дає, о, дає жизні. Попробуємо його взяти без підсака. Чи може то з підсаком все-таки. Як він там сидить, не видно. А ну-ка. Малий, ходи на сюди, опа. Так. Це вже з нашої точки. Покльовочка, поїхав коропець. Перший коропець біля точки, на зліва на підході взяв, а цей з точки. Цей чуть-чуть менший, але який гарний. Так, ще перед, ще перед цим я піймав два карася і дві е, потужні такі класні краснопірки. Так, риба підійшла. І це хорошо. Ловим далі. Чергова покльовка з точки. І тут у нас, ух, дивіться, яка краснопера. Така кругла, кругла краснопера. Жесть. Ну, теж так гарно забрала feeder. Забрала квівертип. Бомба. Ну таку ще цікаво ловити, бо той отакий дріб'язок взагалі ні про що. Ну що ж, друзі, шоста година вечора, трішки кльов прослаб, ще я зловив декілька карасиків і декілька е, цих, як вони, тих маленьких рибків. А, краснопьорка, забув, декілька краснопьорочок зловив. Кльов прослаб.
Покльовки стали такі дуже-дуже вялі, тому зматуюся і валю до хати. Хочеться підсумувати. На закінчення скажу, що в такий спосіб крупну рибу в принципі ловити можна, но цьому всьому заважає е, дрібна риба, мелоч, яка постійно стоїть на точці і постійно риється в вашому кормі і вашу живу насадку. Ну, я ловив на живу, можливо, ви будете ловити на рослину там чи якусь подібну. Вона її постійно е, там робить двіжуху в точці, і крупна риба підходить дуже-дуже рідко, або тако ходить вокруг точки по краю за декілька метрів. От. Тому, наприклад, я не бачу сенсу ловити крупну рибу таким макаром. Я візьму спокійно флет чи класичну коропову оснастку і собі спокійно буду чекати крупняк. А вирішувати вам. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей весь рахунок, що я сьогодні вам показав, про це все. От. От, друзі, чи клює крупна риба на фідер, думайте самі, робіть висновки. А на цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Слава Україні! Карасики, два невеличких коропці і все решта отой дріб'язок.